Всім привіт! Мене звати Олена, дякую, що завітали на мій канал. Зразу хочу перепросити за свій такий голос, я продовжую хворіти, але сьогодні мені захотілося зняти для вас таке невеличке коротеньке відео. Я хочу додати дещо в свій догляд, дещо я вже взяла, користуюся і хочу залишити для вас відгук. От, тому вирішила зняти таке невеличке відео. Плюс до того всього з фронту йдуть хороші новини. Херсон – це знову Україна. Тішуся, переглядаю всі відео, як наші незламні українці зустрічають наших захисників, захисниць зі сльозами на очах, з блакитно-жовтими прапорами, і це не може гріти душу. Тримаємось, і ми відвоюємо всі свої території і будемо надалі жити, триматися і берегти. І тільки не забуваємо, якою все це ціною нам давалося. А тепер давайте пройдемося по тих продуктах, які я вже взяла в свій догляд. Це ось такий шампунь «Магія Марокко». Довго я не буду на ньому зупинятися. Я брала ще задовго до війни за тест. Тут об'єм 370 мл. Я не можу вам його рекомендувати, тому що це білоруський продукт, але маю його в використанні. Покажу вам тут ось така от консистенція. Бачила, в нас в Арсені є такий острів краси магазинчик, а там ще ці шампуні продаються. От, він такий йде прозорий, має приємний аромат, хороший об'єм, але рекомендувати, звичайно ж, я його вам не можу. На відміну від іншого шампуню. Це ось такий від Unice, написано жіночий, з арганією. Теж дуже хороший об'єм, тут цілих 400 мл, Anti-Hair Loss серія, ось така. Він іде в нас на рослинній формулі з аргановою олією для ефективного відновлення. От, знаєте, ті шампуні, там, де пише відновлення, мені, в принципі, дуже підходять. От, він ще йде проти випадіння волосся. От, ну, в мене, в принципі, якби такої зараз проблеми немає, але для профілактики такі шампуні чому б і ні, тим більше, що я їх чергую.
Тут також дуже приємний аромат, і консистенція вже йде ось така от молочно, можливо, навіть гірчична. Аромат тут дуже приємний, дуже добре промиває волосся. Для мого волосся, яке схильне до жирності при коренях і сухе на кінчиках, воно ідеально підходить. Волосся в мене також є тонке, тому і мені цей шампунь підійшов, і між іншим до цього шампуню мені тягнеться більше рука, ніж до, наприклад, якщо в порівнянні до цього. Далі я хочу взяти в свій догляд, я ще не розпаковувала, все чекала, ось такий тонік від Фармасі. Хто не бачив мого замовлення, будь ласка, заходьте в інфобокс, всі посилання я там залишаю. Розпаковую. Цей тонік ішов по термінах придатності, досить по хорошій ціні. Називається він з серії Age Reversist Beauty Essentia. От. Об'єм 100 мл. Я вже говорила в своїй розпаковці, що доволі така велика пляшечка, важка. Ось так вона виглядає. Ого, тут такий прям, це скло, матове скло. Дуже приємна упаковка Soft Touch. Такий от спрей, таке люксове оформлення, я б сказала. Ось ті букви і ось ці малюнки такі, знаєте, об'ємні, тобто вони відчуваються на дотик. Так, по аромату, не знаю, чи я щось зараз почую, я ще ним не користувалася. Давайте подивимося, яке тут розпилення. Дуже дрібно дисперсне. Аромат дуже приємний, ненав'язливий. Ну, в принципі, я думаю, що мені сподобається у використанні. Тоніки я люблю. Так що тепер буду користуватися ось таким. Далі від Фармасі хочу також відкрити ось таку маску. Це в нас серії Dr. Tuna Marine Complex, детоксикуюча маска для обличчя. Тут об'єм 80 грамів, верніше 80 мл. Це ще було в моєму давнішому замовленні, коли я робила давніше це замовлення. От, і вона в мене стояла в запасах. Тепер в мене дві масочки закінчилися. Ви, якщо теж не бачили моїх порожніх баночок або відгуки про використане, будь ласка, заходьте, дивіться. Я тільки от ніде не могла прочитати, яка ця маска. Вона йде, зараз ми подивимося, чи часом не плівка. От мене це найбільше <laughs> хвилювало, тому що масок плівок в мене ще багато, їх потрібно, ну, не так багато і не так часто я їх використовую. У мене дві там стоїть від Unice. Так, давайте ми її відкриваємо і дивимося на консистенцію даної маски. Так, тут добрячий такий клей залишився. Я не все відчепила. Так, аромат. Ой, спиртовий, і таке враження, що маска буде плівкою. Ось знайде гелева. Напишіть мені в коментарях, яка це маска, чи плівка, чи звичайна. Таке враження, що це буде маска-плівка, вона дуже густа. Відразу якийсь спирт відчувався, а тепер якийсь такий парфумований аромат якогось парфуму. Такого легкого, ненав'язливого. Ну, буду тестувати, буду пробувати. Далі хочу відкрити ось такий крем від Faberlic з серії Зима. Була в мами, забрала його, він в неї стоїть. Вона каже, я не буду ним користуватися, вона не любить намазувати своє тіло, хоча я думала, що вона це любить робити, а як виявилося, вона сказала, що не буде. І я такі штуки люблю. Він може бути універсальний, обличчя, руки, тіло, об'єм 150 мл. Така баночка трохи, як сказати, покоцана <laughs> якась. Ну, але також я це вам не можу рекомендувати, тому що це Faberlic, просто беру в використання, щоб потім в порожніх баночках не було ніяких, звідки це взялося. <laughs> От. Це в мене ще зі старих моїх запасів. Консистенція молочка, дуже гарно пахне какао, кокосом, щось таке. У мене був вже такий засіб, я ним користувалася, і мені він подобався. І незважаючи на те, що це текстура молочка, воно дуже добре зволожувало шкіру. Також з своїх запасів я вже вийняла останню маску для ніг. Це з алоє вера, значить, де зволожувальна. Також я вже її відкриваю. Я ці маски дуже любила, вона теж такого білого кольору, буду користуватися. Я вже відкрила ось такий засіб. Це нічна маска для обличчя серії Dream Therapy. Думала, що візьму від нашого українського бренду, мені Оля дарувала Relance Rituals кремчик нічний, але подивилася, що той ще може стояти. А ось цьому виходять терміни придатності, тому що вже теж в мене стоїть. І все ж таки це нічна маска. Я буду використовувати її як нічний крем. Це з серії Від Faberlic серії Dream Therapy з мелатоніном. От такий нічний, це нічний крем, все, перепрошую, я вас вже обманюю, нічний крем. Але це не має значення, тому що теж я вам його не можу рекомендувати. Залишила ще ось таку плівочку, тут все було так гарно закрито, запаковано. Тут приємний ніжний аромат, консистенція не змінилася, вистачить мені ще десь буквально на 2-3 місяці цієї маски. Буду нею користуватися. Аромат приємний, заявлений був як з лавандою, але я не люблю лаванди в догляді, аромату лаванди, але тут він такий ненав'язливий і приємний. Якщо це так, <laughs> як заявлено, що він такий ненав'язливий, то, в принципі, мені він, ну, скажімо так, не набридає і не тушнить від нього, бо такі моменти часом бувають. От, тут все нормально. Так, спецефекти, я не можу без спецефектів. Так що буду користуватися. Коробочку я, звичайно, аж після відео викину, не буду зберігати. Далі поставлю зараз ось таку тревел-версію чоловікові, це від Old Spice, це нам Віка дарувала. Два в одному, це по 50 мл об'єм, шампунь та гель для душу. От, ми колись купували дезодоранти від Old Spice чоловікові. Між іншим, хто тут виробник? Германія. Так, це Німеччина виробник. От. В принципі, мені ці продукти, дезодоранти подобались чоловікові. Ну, зараз поки ми не купуємо, і цей стоїть мініатюрка. Їхати ми, звичайно, нікуди цього року не плануємо, не збираємося, тому нехай користується з задоволенням. Так? І ще одну хочу взяти маску. Я так собі подумала і вирішила, що все ж таки дві закінчились, дві ставлю в використання, тому що маски є, тому потрібно ними користуватися, чергувати їх, робити собі якийсь релакс, відпочинок. Беру ось таку від Талії. Замовляла я ще її, коли ця продукція Талії продавалася в каталогах компанії Unice, але зараз цю масочку я бачу в Лівесті. Дівчата, напишіть, там ціна на неї, в принципі, така якась зараз космічна, можливо, є якісь акції. Ця маска йде для обличчя на основі глини і екстракту авокадо. Очищення та оновлення шкіри завдяки властивостям глини відіграє важливу роль в процесі видалення відмерлих клітин шкіри і допомагає контролювати виділення шкірного себума. Масло авокадо в складі маски підтримує пошкоджений шкірний бар'єр і перешкоджає надмірній втраті вологи. Допомагає усунути сухість і підвищити еластичність шкіри. Потрібно нанести маску тонким шаром на очищену шкіру обличчя, зачекати 15-20 хвилин, змити маску теплою водою. Можна застосовувати один або два рази на тиждень.
От, дивіться, яка тут тільки коробка, чого ця коробка варта. От, терміни тут, ну, тут ще хороші, бо я так переглядаю час від часу свою продукцію. І якщо я не помиляюсь, Талія – це виробник також Туреччина. Інстамбул, Туркій написано. І зараз ми з вами розпакуємо цю масочку. Ось так вона виглядає. Коробочку не знаю, можливо, навіть викидати не буду, щось буду там зберігати. От так вона от виглядає. Я ще її без вас не відкривала. Така металічна кришечка. Тут вона також, ну щось таке сьогодні з моїми спецефектами йде запакована. От, навіть якась тріщинка з'явилася, але маска доволі таки непогана. Буду також її наносити. Дуже має приємний такий насичений аромат. Ну, це глина. Нормально воно буде все наноситись на обличчя. Буду брати якимось, у мене є такі лопатки, от, та й наносити. Маю надію, що по шкірі воно буде наноситись, ну, нормально розноситись пізніше, та, на таку вологу шкіру обличчя. Можливо, навіть якійсь ранковій каві ми зробимо дану масочку. Напишіть мені, якщо хочете в ранковій каві побачити ось цю масочку, яку я наношу, то, будь ласка, напишіть мені під відео. От. Так що ось такий догляд я добираю ще на листопад місяць. Пишіть, будь ласка, можливо, якимось продуктом ви з цього користуєтесь, як вам, чи подобається. Особливо мене цікавлять маски, шампунь від Unice, такі актуальні продукти, тонік від Фармасі. Пишіть, мені цікаво буде з вами поспілкуватися в коментарях. А я буду на цьому закінчувати своє відео. І сьогодні ми стали ще на один день ближче до перемоги. Тримаємося і все буде Україна. Всім па-па!